Лідер чемпіонату «Славія» у 18-му турі здобула впевнену, але непросту перемогу у Здолбунові над місцевою «Волинню». Один із аутсайдерів змагань відбивав атаки гостей упродовж майже тайму. Лише за декілька секунд до свистка на перерву Віктор Каращенко зміг відкрити рахунок у матчі. По перерві другий м'яч у ворота Волині провів Тарас Топоровський. Цей гол став дебютним для гравця у футболці «Славії». Переможну крапку у зустрічі за декілька хвилин до фінального свистка поставив Дмитро Жигулін. Отож 3-0 перемога «Славії». Головний переслідувач рівнян Оржівський «ОДЕК» теж виграв. Після непростого поєдинку на Кубок України оржівці зуміли на власному полі здолати «Сокіл» із Садового 2-0. По одному голу господарі поля провели у кожному із таймів, відзначились Віктор Газицький та Дмитро Улянчук. Єдина у турі нічия була зафіксована у матчі між рівненським «Авангардом» та «Рокко» із «Зорі». Господарі мали ігрову перевагу упродовж всього поєдинку, втім їх щоразу підводила реалізація. Більше того, у середині першого тайму вперед у рахунку вийшли гості. Футболісти «Роко» вдало розіграли штрафний удар, який завершився голом Олександра Бондаренка. Врятувати очко «Авангард» зумів на останніх секундах гри. Удар відчаю Олександра Костя метрів з 30 заскочив зненацька голкіпера. 1-1. В інших поєдинках туру гощанське «Амако» здобуло непросту виїзну перемогу над сарненським «Маяком» 1-0. «Енергія» у Володимирці переграла Радивилівський «Сокіл» 3-1. А Здолбунівський «Волинь-Цемент» після розгромної поразки від «Одека» у минулому турі 0-7 цієї неділі поступився Кузнецовському «Ізотопу» з рахунком 1-8. Роман Свирида, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».